Раді вітати, команда новин телеканалу «ILDANA» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Унаслідок ДТП, що сталося вночі в центрі міста, постраждало четверо осіб. У Черкасах запрацював окремий територіальний підрозділ ЦНАПу. Понад 11 тисяч першокурсників розпочали навчання в закладах освіти області. Про результати вступної кампанії розповіли в профільному управлінні. Про це та більше вже за мить. На Черкащині продовжують об'єднувати зусилля із громадами, партнерами, соціально відповідальним бізнесом, щоб закривати якомога більше військових запитів. Як повідомив очільник області Ігор Табурець, лише за останні дні 20 FPV-дронів передали третій штурмовій. Цей запит оперативно закрила Черкаська регіональна агенція спільно з «Укравіт». 12 комплектів РЕБ надійшло до Головного управління ДСНС України у Черкаській області. 40 ноутбуків для 118-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України, 22 планшети і роутери для ЗКБ. Це придбали за обласною програмою тероборони. 5 автомобілів підсилять низку підрозділів, плюс потрібне обладнання. Ця допомога – черговий результат спільнодії Фонду допомоги та надії, компанії «Карбон Плюс», Євромед Медичний центр, Боровицьке, Артема Довбика й Олексія Люндовського та Романа Дісканта. В обласному центрі вночі на перехресті вулиць Благовісна та Остафія Дашкевича зіштовхнулися два легковики. Від удару машини вилетіли на узбіччя. До медичного закладу доставлено чотирьох потерпілих, серед яких один неповнолітній. Дорожньо-транспортна пригода сталася 4 серпня близько 23-ї години. Попередньо поліцейські встановили, що 21-річний водій «Мерседес-Бенц С-класу, рухаючись на нерегульованому перехресті, не надав перевагу в русі та здійснив зіткнення з автомобілем «Kia Optima» під керуванням 30-річного черкасця. Водії обох транспортних засобів від госпіталізації відмовилися. До медичного закладу з різними травмами тяжкості госпіталізували чотирьох пасажирів автомобіля «Мерседес-Бенц», серед яких 17-річний хлопець. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Повні обставини ДТП встановлюються. Триває слідство. Служба безпеки та Національна поліція заблокували нову схему ухилення від мобілізації, яка діяла в Україні. За результатами комплексних заходів затримано ділка, який за 8,5 тисяч доларів США допомагав військовозобов'язаним уникнути призову та виїхати за кордон.
Правоохоронці затримали зловмисника на Черкащині під час одержання частини хабаря.
У результаті комплексних заходів ліквідовано нову схему ухилення від мобілізації і затримано у Черкаській області організатора оборудки. За матеріалами справи ним виявився 48-річний житель Полтавської області, який організував так званий трансфер потенційних призовників до Молдови. Зокрема, його водії спочатку ухилянтів привозили до збірного пункту в Одесу, а далі організовували безперешкодний перетин кордону. Він підшуковував потенційних призовників через власні зв'язки та пропонував їм за гроші виїхати за кордон до країн ЄС.
Під час обшуку у затриманого було виявлено кошти, отримані злочинним шляхом.
Нині на підставі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це за незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене організованою групою.
Йому загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Нацполіцією за процесуальне керівництво обласної прокуратури.
Зустріч із мешканцями багатоповерхівки, що постраждала внаслідок збройної агресії РФ, відбулась в Умані. Роботи на об'єкті продовжить новий підрядник – компанія ТОВ «Буд Кепітал Груп», яка визначена переможцем тендера, повідомляє прес-служба обласної військової адміністрації. Готовність об'єкта нині становить 56%, повідомив заступник начальника адміністрації Антон Царюк. За його словами, є постійна комунікація з мешканцями будинку, щоб вони чітко знали, які вже роботи виконані і що буде далі. Попереду внутрішні та фасадні роботи, прокладання інженерних мереж і благоустрій прибудинкової території. Цю відбудову фінансують за рахунок коштів Фонду ліквідації наслідків збройної агресії обласного та міського бюджетів. Нагадаємо, 28 квітня 2023 року в багатоповерхівку влучила російська ракета. Тоді загинули 24 людини. У південно-західному районі обласного центру запрацював окремий територіальний підрозділ ЦНАПу. В новій точці доступу надаватимуть усі адмінпослуги, окрім видачі паспортів. Проєкт реалізований у партнерстві з соціально відповідальним бізнесом. Детальніше у сюжеті.
Новий територіальний підрозділ ЦНАП «Південно-Західний» запрацював у Черкасах. Він діятиме в одному з найбільш густонаселених районів міста. Приміщення розташовується в зручному місці поблизу зоопарку.
Дуже все подобається, дуже швидко, все коректно. Місце розташування самого приміщення ЦНАПу дуже, дуже добре, тому що проживаю тут недалеко і так як маю маленьку дитину, є час і змога приїхати, виконати свої справи. А зараз це дуже актуально. По-перше, в нашому місті зараз набагато більше людей проживає, ніж раніше до війни. Тому я вважаю, що саме зараз це дуже потрібно відкривати нові відділення, щоб вони були в різних районах міста, наплив людей, черги. Зараз це дуже Дуже коректно і зручно.
На офіційне відкриття закладу завітало керівництво міста та області, депутати, представники громадськості та бізнесу. Це вже 200-та точка доступу на Черкащині. Відзначають, що такі підрозділи нині надзвичайно потрібні громаді. Вони допомагають зробити надання адміністративних послуг доступним для всіх відвідувачів і, зокрема, для ветеранів.
Всіми нормами, починаючи з людьми з тимчасово обмеженими можливостями, закінчуючи іншими, хочеться сказати слова теплої вдячності компанії «Автофрахт» і керівнику за те, що вони відгукнулися дійсно і показали приклад соціально-приватного партнерства. І я скажу, що весь бізнес повинен сьогодні у місті Черкаси рівнятися на цю компанію. Дякуємо Збройним силам України за можливість, що ми тут зібралися все-таки і відкриваємо новий об'єкт, тому що це дорогого сьогодні варте.
Фінансову підтримку в реалізації проєкту надав соціально відповідальний бізнес. Під час урочистого відкриття установи міська влада нагородила підприємців відзнакою за звитяги в ім'я Черкас Остафій Дашкович другого ступеня за вагомий внесок у розвиток міста та активну громадянську позицію.
Наша команда пишається тим, що ми змогли приєднатися до цього соціального проєкту, і я впевнений, що оцей приклад співпраці бізнесу та міста в вирішенні соціальних питань міста, в вирішенні якихось проєктів, це тільки початок, і ми будемо прикладати максимум зусиль, щоб це співробітництво бізнесу та міста було не тільки прикладом, а й було ефективним та плідним.
Територіальний підрозділ запрацював відразу з моменту відкриття. Він є частиною єдиної системи ЦНАП у місті. Тут надаватимуть близько 400 послуг для різних категорій населення. В подальшому його планують зробити комфортнішим.
Тут буде працювати 6 працівників, да, які будуть згідно до графіку роботи обслуговувати і нічим не буде відрізнятися якість послуг, що в головному офісі, що в терпідрозділі. І так як принцип нашої роботи – це наближити якісний сервіс до містян, да, такі центри – це не останні, які будуть відкриватися. Ми вже працюємо в Оршанці, це віддалене робоче місце, у нас працює послуга мобільний адміністратор, і також терпідрозділ – це як структурний підрозділ, які також будуть відкриватися подальше в нашому місті.
Під час створення підрозділу намагалися врахувати вимоги часу та потреби всіх категорій населення. Тут є спеціальна ігрова зона для дітей, функціонує підйомник для маломобільних груп населення. Санітарну кімнату також обладнували зручною для всіх відвідувачів.
Дуже зручні, комфортні умови, світлий офіс, теплий. Я думаю, нашим відвідувачам буде тут дуже зручно, оскільки дуже зручна транспортна розв'язка, близькість і всі ті переліки послуг, які люди можуть отримати в головному офісі, вони можуть отримати і в нас, а також отримати відповідно і результат. Ми раді бачити, зустріти всіх мешканців нашого міста. Все, що населення міста хоче отримати, ми Тут будемо надавати це і прописка, це і реєстрація фізичних, юридичних осіб, це і зміни якісь, це і нерухомість, це і витяги з єдиного державного реєстру. Всі послуги, які населення може отримати в нашому головному офісу, воно може отримати і в нас, що стосується адміністративних послуг.
Владислав Бедренець, Геннадій Мар'янов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Понад 11 тисяч першокурсників вже розпочали навчання в закладах освіти області. Проміжні підсумки вступної кампанії озвучили під час брифінгу в медіа-центрі обласної військової адміністрації.
До 16 закладів професійної освіти державної форми власності вже зарахували 2054 абітурієнтів. Найпопулярнішими серед вступників стали спеціальності у сфері громадського харчування, аграрного виробництва, будівництва, металообробки та автомобільного транспорту. Прийом документів триватиме до 1 жовтня.
На 1 вересня до закладів вищої освіти прийнято 6426 осіб, в тому числі на бюджетну форму навчання 2682 особи, з них 2218 на денну і 464 на заочну форму навчання. А також значна кількість студентів прийнята на контрактну форму навчання. Таких є 3744 особи. З них 2634 на денну і 1091 на заочну.
Цьогоріч студентами закладів освіти області стали 686 учасників бойових дій. Вони ще донедавна боронили країну на фронті, а тепер здобувають нові знання та професії.
Із семи закладів вищої освіти за рік за очною формою навчання розпочали 4 заклади, 3 за змішаною формою навчання. Це пов'язано із кількістю укриттів, коли студенти, звісно, не можуть в повному об'ємі вміститися в укриттях, тих, які є в наявних навчальних закладах.
Про особливості цьогорічної вступної кампанії у Черкаській медичній академії розповіла проректорка з науково-педагогічної роботи Любов Білик. Вона зазначила, що відбір абітурієнтів залишається ретельним і багатоступеневим, адже йдеться про підготовку майбутніх медиків, від професійності яких залежить життя людей.
В 2025-2026 році нашу студентську родину поповнили 691 здобувач освіти. Я б хотіла доповнити слова Валерія Вікторовича про те, що ми також маємо на сьогодні 18 наших першокурсників, студентів, які мають статус учасників бойових дій. Це наші випускники-медики, які під час повномасштабного вторгнення стали виконувати свій професійний обов'язок на лінії фронту. На сьогоднішній день Черкаська медична академія прийняла 96 здобувачів першого курсу, які мають статуси особливих умов вступу та відносяться до соціально захищеної категорії здобувачів освіти.
Медична академія має сучасну матеріально-технічну базу, а всі студенти забезпечені укриттям. У центрі симуляційного навчання здобувачі освіти відпрацьовують практичні вміння та навички на сучасних манекенах і тренуються розв'язувати ситуаційні завдання. Це дає змогу майбутнім медикам бути готовими до будь-яких викликів.
Всі наші навчальні плани, освітні програми складені таким чином, що більше 70% у нас практичні заняття. Як ви знаєте, відповідно до рішення нашого уряду і постанови Кабінету міністрів України, у нас введена базова загальна військова підготовка. Ми, як заклад медичної освіти, який здійснює таку підготовку, готові до цього виклику.
Стабільний набір фіксують і в закладах професійно-технічної освіти. Один із лідерів за кількістю вступників – Черкаський професійний автодорожній ліцей. Його директорка Ольга Філіпова зазначає, що технічні спеціальності традиційно користуються найбільшим попитом.
У нас професії автотранспортного напрямку, які дають можливість підготувати професіоналів своєї справи, які будуть водіями насамперед. Це водії категорії Б і категорії С, слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, які є великими фахівцями з ремонту усіх колісних транспортних засобів, а також рихтувальники кузовів. Це слюсарі з ремонту дорожньо-будівельних машин і тракторів, машиністи з аварійно-будівельних машин.
Цьогорічна вступна кампанія була успішною. На робітничі професії зарахували 650 учнів, серед них шестеро дівчат.
Шестеро дівчат, які навчаються також на слюсаря з ремонту автомобілів, слюсаря з ремонту дорожньо-будівельних машин. Дві дівчинки навчаються на машиністи з аварійно-будівельних машин. Щоб розуміли, що це тракторист, бульдозер, екскаватор, скрепер. Тобто все те, що необхідне зараз для будівництва доріг і відбудови нашої країни вже по закінченню, я надіюсь, по закінченню цих військових дій, війни.
Навчальний рік у більшості закладів освіти стартував у форматі очного або змішаного навчання. Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Щороку у школах Сміли відбувається акція «Замість букета – донат на Збройні сили України». Цього разу шкільна громада зібрала понад 30 тисяч гривень, а за роки повномасштабної війни майже 134 тисячі. Колеги зі Сміла новини розкажуть докладніше.
Вона вже стала гарною традицією, яка об'єднує учнів, батьків та педагогів навколо спільної мети – підтримати наших захисників.
У нас в закладі є потужний волонтерський рух, зокрема, наш загін «Турбота», організований учнями-лідерами. Саме вони ініціюють більшість акцій, зокрема, акція «Підтримай ЗСУ донатом». Вона у нас традиційна, проводиться 1 вересня.
Це як знак подяки воїнам за можливість навчатись. Цього року зібрали 30 тисяч 65 гривень. Долучаються з усіх класів, всі учні. Ці кошти вони пішли на купівлю тканини для сіток. Ми плетемо в закладі «Сітки надії» і відправляємо їх, ну, в першу чергу, адресно підтримуємо випускників, які зараз на фронті, також підтримуємо тих, хто до нас звертається.
Завдяки першовересневій доброчинній ініціативі в освітніх закладах міста спільно зібрали майже 134 тисячі гривень. Зібрані кошти пішли на придбання найнеобхіднішого – медичних засобів, амуніції, продуктів та технічного обладнання, яке рятує життя та наближає перемогу.
Ця акція проводиться вже тривалий час, ще з самого початку повномасштабного вторгнення, оскільки ми розуміємо, що завдяки таким благодійним акціям ми якнайшвидше допомагаємо нашим воїнам і якнайшвидше пришвидшуємо нашу допомогу. Тому під час цієї акції доєднуються всі, і вчителі, і дорослі, безпосередньо батьки, і також і діти. Тобто зайвих питань не виникає, чи потрібно здавати, чи не потрібно.
Такий жест не лише прояв турботи про тих, хто боронить країну, а й важливий виховний момент для дітей. Учні вчаться бачити справжню цінність добрих справ, розуміти, що навіть невеликий внесок кожного стає частиною великої спільної підтримки армії.
Повномасштабне вторгнення внесло свої корективи в наше життя. Школа стала не лише пунктом навчання, а стала осередком підтримки та волонтерства. Батьківська громада також є підтримкою, обов'язковою підтримкою для наших Збройних сил України. Окрім загальних акцій, які проводяться щорічно, наші учні завжди беруть участь до свята 1 вересня, останнього дзвоника. Збираємо однозначно кошти. Це не означає, що ми не купуємо квіти. Ми хочемо привітати і наших вчителів, але ми хочемо також підтримувати батьків, родичів, які воюють, які дають нам можливість навчатися.
Учителі ж, отримуючи символічні кілька квітів від своїх вихованців, з радістю погоджуються, що найкращий подарунок для них сьогодні – це допомога Збройним силам України. Адже саме завдяки мужності та стійкості українських воїнів можливе мирне шкільне дитинство.
У нашій школі проходила волонтерська акція «Замість букета дрон для ЗСУ». До неї активно долучилися педагоги, батьки та учні нашої школи. Загалом було зібрано 32 тисячі 360 гривень, які передані капелану Михайлу Шевчуку. Він займається замовленням їх та доставкою для наших захисників у ті місця, де найбільше їх потребують. Щиро вдячні батькам та дітям, які завжди активно долучаються до волонтерських акцій, які проходять у нашій школі, та вірять в перемогу. Все буде Україна!
Така акція стала ще одним доказом, що кожна гривня на підтримку Збройних сил України важлива. Це прояв нашої єдності і небайдужості.
12 вересня відбудеться всеукраїнський турнір зі змішаних єдиноборств ММА серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих пам'яті воїна Ярослава Стрільця.
Захід приурочений до річниці з дня загибелі захисника. Участь у змаганнях вже підтвердили спортсмени з Черкас, Умані та Кіровоградщини. Прийматимуть борців у спортивному комплексі «Будівельник». Нагадаємо, відомий в Україні та за кордоном спортсмен у 2021 році взяв участь у чемпіонаті світу з панкратіону та здобув золото. Чемпіон України зі змішаних бойових мистецтв та майстер спорту з панкратіону. Із повномасштабним вторгненням вирішив долучитися до лав Збройних сил України. Брав участь у спецопераціях у складі 73-го морського центру. Загинув боєць 10 вересня 2024 року. На його честь також встановлене погруддя на пантеоні героїв у Холодному Яру. Ситуація в атмосфері складається таким чином, що літнє тепло затримується на Черкащині на досить тривалий час. Виступ антициклону з північного сходу продовжує блокувати наближення до нашого регіону як атлантичних, так і південних циклонів. У період з 5 до 7 вересня Черкащина буде одним із найкомфортніших регіонів України. Гармонійне поєднання все ще високого сонця, ясного неба та слабкого північно-східного вітру забезпечить по-літньому теплі, але не спекотні дні з температурою до 25-27 градусів. Вночі при вихолоджуванні вона знизиться до 10-12. І ніякого натяку на дощі. Отже, 6 та 7 вересня в регіоні здебільшого сонячна погода, без опадів, температура повітря від плюс 16 вночі до плюс 25 вдень. У понеділок, 8 вересня, синоптики прогнозують утворення окремих грозових осередків у зв'язку з наближенням улоговини циклону з Азовського моря. Проте температурний фон не зміниться. Друга половина наступного тижня спробує презентувати чергову порцію спеки, тож готуйтеся. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах. За нами правда і перемога. Все буде Україна!